Вітаємо на каналі Педагогічного музею України. Український письменник і педагог Михайло Биковець народився п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в селі Бірки на Полтавщині. Закінчивши Миргородську чоловічу гімназію, розпочав педагогічну діяльність. Працював на різних посадах у системі освіти Полтавщини. Редагував педагогічний журнал «Новими стежками», який виходив у тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять третьому роках. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року працював у відділі дитячої книги Державного видавництва України. Автор педагогічних статей різного спрямування, які не мали академічно-теоретичного відтінку і торкалися дитячих свят, створення шкільних музеїв, літератури для дітей, становлення кінематографа в Україні тощо. Важливим, хоча маловідомим, є внесок Михайла Биковця у розвиток шкільного музейництва. Він активно пропагував ідею використання музеїв як потужного інструменту для освіти та виховання, наполягав, що вони мають бути невід'ємною частиною навчального процесу, сприяти глибшому засвоєнню знань, формувати в учнів почуття відповідальності за культурну спадщину та розвивати їхні дослідницькі навички. У статті «Екскурсії та музеї в трудовій школі», опублікованій у двадцять третьому році в журналі «Радянська освіта», він порушує питання створення музею у трудовій школі, розглядаючи лабораторні заняття після екскурсій на природу як майстерню майбутнього шкільного музею. Подає кілька тем і практичних порад для створення колекцій такого музею. А також дає цікаві рекомендації щодо підготовки і проведення екскурсій. Наприклад, він пише, необхідно керівникові в кожну екскурсію вносити веселий елемент, співи, гри, танці і таке інше. Особливо гарно впливає гімнастика, яка дає вихід запасу енергії і застерігає розвиток пустувань і бешкетів дитячих. Кількість екскурсантів не повинна бути більше двадцяти п'яти-тридцяти душ на одного керівника при двох-трьох помічниках. Ці останні підбираються із старших учнів. Можна стверджувати, що він висвітлює концепції та практики, які сьогодні можна віднести до сфери музейної педагогіки. Тоді термін «музейна педагогіка» не вживався, проте текст статті свідчить, що Михайло Биковець фактично описує ті методи та підходи, які нині є основними складовими музейної педагогіки. Михайло Биковець підкреслює важливість використання музеїв у навчальному процесі, інтеграцію музейних матеріалів у шкільну програму, а також розвиток шкільних музеїв та активну участь учнів у музейній діяльності. Всі ці ідеї є класичними прикладами того, що в сучасному розумінні відноситься до музейної педагогіки, галузі, яка займається питаннями використання музейних ресурсів для освіти і виховання.
З повним текстом статті можна ознайомитися у нашому виданні «Шкільні музеї в Україні в першій половині двадцятого сторіччя», електронний варіант якого розміщено на сайті Педагогічного музею України у розділі «Публікації». Як і багато українських інтелектуалів того часу, Михайло Биковець став жертвою репресій радянського режиму. У серпні тридцять сьомого року його заарештували за звинуваченням у приналежності до антирадянської української націоналістичної терористичної організації і розстріляли у Києві двадцять четвертого жовтня того ж року. Похований у селищі Биківня. І тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році реабілітований. Вічна пам'ять видатному письменнику та педагогу. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Підтримайте роботу нашого музею коментарями та підписками. Ми завжди раді бачити вас у наших соціальних мережах та на сайті музею.